Українці не втомлюються змагатися за першість у різноманітних рейтингах. Цьогоріч у всесвітньому чарті знання мов наша країна опинилася на середньому щаблі. За критерій взяли англійську, адже зараз вона найбільш поширена. Українці посіли двадцять сьоме місце, таким чином обійшовши росіян, французів та італійців, що зайняли тридцять перше, тридцять друге і тридцять п'яте місця відповідно. До списку всього взяли шістдесят країн. Замкнули ж рейтинг Алжир, Саудівська Аравія та Ірак. Експерти, які займалися складанням рейтингу, проаналізували тенденції у вивченні іноземних мов, а також відмітили суттєве покращення у цій сфері. До прикладу, у Туреччині, Казахстані та Росії під час тестування дорослі показали значний прогрес у використанні мови у порівнянні з минулим роком. А от Україна вже кілька років зберігає свої позиції. Таким чином, навіть попри бажання близько сорока відсотків наших співвітчизників працювати за кордоном, вони не можуть цього здійснити через незнання мови. Англійською ж зараз володіють від двадцяти до тридцяти відсотків українців, причому більша половина – молодь, повідомляє У Н Н.